На самом деле у наших пациентов встречаются не по одной проблеме по здоровью, бывают эти проблемы сочетаны, их бывает несколько. Сегодня у нас симультанная операция с лор-хирургами. Гинекологи выполняли резекцию полипа эндометрия, гиперплазии эндометрия по поводу маточных кровотечений у женщины перименопаузального возраста. Мы закончили свой этап благополучно и сейчас в операционную приступили лоры для того, чтобы оздоровить, решить проблему с гайморовыми пазухами.
Я починаю другий етап нашої симультанної операції. Я буду виконувати ендоскопічну гайморотомію. Пацієнтка звернулася до мене зі скаргами на постійний головний біль та постійне стікання, відчуття стікання по задній стінці глотки. Ми зробили комп'ютерну томографію, там, на жаль, хронічний лівобічний гайморит, тому це теж будемо вирішувати в нашій операційній. За один наркоз ми повністю відновимо якість життя нашої пацієнтки.